Права забирати його.
Що не маєш права? А що це не маєш права?
В того.
Ну хто сказав, що ви що не маєш права?
Дай мені бумагу офіційно.
Дайте мені бумагу, що я не маю права забрати.
Бумагу офіційно. Він багатодітний, ти не маєш права.
Офіційно він урок. Він багатодітний.
То що він не оформився і не звільнився?
Його звідти відпустили.
Він багатодітний, якщо він не ув'язнений був до цього.
Хто відпустив?
І тоді він має право звільнитися.
Його відпустили, він був там у воєнкоматі, він був.
Хто його відпустив?
Та воєнкомат на нього вже нічого немає.
При чому тут воєнкомат?
Як це немає?
Його військова частина його шукає.
Давай мені бумагу.
Військова частина його шукає.
Бумагу, я сказала офіційно.
Дай мені, бу- офі- да, дай мені, блядь,
Слухай, ми
Яка підстава, що ти його маєш
постанову.
не розказуй.
забрати? Не розказуйте ви мені.
Підстава то, що він С З Ч і він розшук.
На словах я теж годна говорити.
Ну, то ви можете то говорити.
Ну, то давай бумагу, чо?
Якщо ви рахуєте, що ми щось незаконно робите, є он вищі інстанції, будете жалітися туди.
Давай бумагу. Ото все, приїдете, блядь, з бумагою.
Ото й все, не, не приїдете, не приїдете.
Я сказала ні.
Я вас не питаю взагалі.
Приїдете з бумагою. Він не має їхати, все.
Він має їхати, і він поїде.
Ні, ні.
Да.
Зараз поїдеш ти.
Нікуди я не їду.
Ви мені погрожуєте?
Я сказала бумагу.
Ви мені погрожуєте?
Я ще не погрожую.
А що це?
Іди ще, іди, сто-
А як це називається?
Попереджаю.
іди сто два визвай.
Попереджаєте? Ну то попереджайте, я вас
Да.
Ну,
теж попереджаю.
Я вас прошу, будь ласка, з подвір'я.
Ви будете чинити опір. Будете чинити опір. До вас будуть застосовані спеціальні засоби.
Будь ласка, з подвір'я. Вийдіть з
я в себе на
Розумієте?
подвір'я.
подвір'ї буду чинити опір.
Ви не будете чинити опір.
Буду.
Як це не буде?
А яка різниця в себе, наприклад, чи не в себе? У нас ухвала суду на обшук.
Я маю право.
Ми тут на,
Я в себе на подвір'ї.
Покажи бумагу.
ми на законних підставах тут знаходимося.
Мене при... Мене візьмеш на вулиці, тоді я поїду.
Ми на законних підставах тут знаходимося.
Де на
Покажи
Які на вулиці?
вулиці, ти в мене на
бумагу.
У вас ухвала в руках.
подвір'ї на, на
Да, у нас ухвала на обшук, ми тут на законних підставах.
На обшук, на
обшук, ну не на задержання.
І там прописано, що там прописано, що він
обшук, а не на задержання.
Яке
Ні, там не
У З Ч і С З Ч.
задержання, ви що, не чуєте чи що?
пишеться.
Почитай добре.
То ти кажеш, щоб я їхав, куди я поїду?
Та й що, що там написано, що це за
Та й нічого, почитай.
У С П.
А там пишеться, що ти маєш право
Ти мені задержання дай,
У С П.
забрати його.
бумага де?
Ну, зараз затримуємо і складаємо протокол.
Іди мені протокол
Б-
Я вам ще раз кажу.
випиши.
Давайте бумагу.
Звісно, випишемо.
Про задержання давайте.
Ну то вже випиши.
Ото ви пишете і приходьте.
Я вдома досидю.
Так ви не маєте права брати.
Я нікуди не їду без.
Хлопці, я серйозно кажу, не маєте права брати. Ви закон читаєте чи ви не читаєте, хлопці?
А ви читаєте?
Да, я читаю.
Да, і що ви читаєте?
Ви не маєте права.
А він має право з
Ви
Де це таке?
тюрми
должні, ви
Де це? Де це?
освободитися і втекти додому.
Ви скажіть, в якому?
должні прийти з протоколом про задержання на підставі такого-то.
Яким протоколом? На підставі якого?
На підставі чого, що ви
Ну то на підставі чого я маю
Протокол
маєте
їхати?
складається, якщо ви знаєте закон, то протокол складається по факту затримання.
задержати його? По факту, да.
Да, після затримання, да.
Ні, ні.
Да, да. Ніхто не приходить з протоколом.
Протокол складається і приходиться, і забирається людина, якщо ви цього не знаєте.
Ні, протокол це складається про затримання.
Ви не маєте права його забирати.
А як той раз його забирали, то по протоколу? Так, як ви
Які? То
По якому протоколу?
кажете?
мене ломали, блядь, і в
Ну
Ви ламали його
наручники, нахуй.
коли його, коли його, закрили,
там, ого, блядь, серед дороги.
По безпреділу.
коли його закрили, він по протоколу був затриманий? І що?
Ну то ж, звісно, як це?
То не по закону це було?
А що це не по протоколу?
Мені приїхали з протоколом.
То чого ж його в тюрму Чого ж його в тюрму посадили, якщо то
Приїхали з бумагами.
Тож
було не по протоколу?
Приїхали з бумагами, теж і обшуки, блядь, забрали
приїхали з протоколом додому і забрали.
Яким
його.
Отаким
протоколом хто до тебе приїжджає?
Отаке.
протоколом. Про задержання, блядь, кримінального провадження.
Протокол складається після затримання. Понімаєте, що?
Я сказала бумагу про задержання, на якій підставі.
І тим більше протокол у нас складається у нас все по камерах і все по.
Все.
Не я сказала.
Хватить.
Будете говорити своїми дітьми.
Я зараз
Бумагу.
Так, я сказала.
нікуди не їду.
Нікуди він не їде. З подвір'я, будь ласка, вийдіть.
Мені я сказала, не Кать. Не будь ласка, у нас ухвала на обшук.
Я прошу по-хорошому вийти з подвір'я.
Ви чуєте? Нікуди ніхто не виходить.
Як це ніхто нікуди не виходить?
Тому що ми виходимо,
Не маєте права.
Обшук провели.
ми виходимо тільки з ним.
Обшук провели, будь ласка, звідси уходите.
Ми виходимо тільки з ним.
Я сказала, що ви не вийдете.
Розумієте?
Обшук провели, до свидання.
Ви не розумієте, що я говорю?
А ви не розумієте, з ким ви переговорите?
Ви розумієте, що таке людина
Макс.
Кируська, не лізь І що?
звільнена з тюрми для того, щоб піти служити?
І що?
І що, якщо вона, якщо вона не на службі, де вона має бути?
Бумагу мені. Бумагу. Вдома.
Де вона має бути?
Вдома. На підставі, що він багатодітний батько, ясно?
То чого він не оформиться?
Його не звільнили.
Він оформлений. Показати тобі документи, що він багатодітний, чи що?
А частина що про це не знає?
У нього не відбута частина
Ще маємо
Бо не
покарання.
вести,
показала ще.
Ну то які питання далі?
блядь, в Крижополь документи.
От тобі закон.
Такі, отакі.
До чого ми прийшли? До чого ми прийшли?
Ну то покажи мені бумагу, що ви маєте задержати його і забрати.
Що тобі покажи бумагу? Покажи мені бумагу, що він з часті звільнений. Ви як багатодітний, покажи мені.
Звільнюся он до.
Є? Нема.
Звільниться?
Звільнюся.
Звільниться?
Да.
То тоді, коли
Конечно.
Звільняться, от тоді будеш ходити.
звільниться, тоді буде вдома сидіти.
Я оформляюся.
То давайте бумагу.
Ну ти оформляйся, ти без, без, без частини ти не оформиш.
Ну і все. Ну то дай мені, блядь, постанову, що задержуєш мене, по в якій на по причині.
Да.
Не постанова, тобі дадуть копію протокола затримання.
Ну то дайте мені
Ну дай мені копію
Він
зараз.
протоколу, блядь.
складається в райвідділі при камерах.
Ну то йди, поїдь, склади, приїдь сюди, мене забери.
Ні, він з тобою складається.
Ні, ні.
Ви не маєте права зараз забирати.
Це, блядь, <laughs> де це таке написано, нахуй?
Хлопці, серйозно, закон треба читати.
Ти мені пред'являти
Не маєте права.
Слухай, не умнічай, добре?
сразу должен.
Я не умнічаю.
Бо вже починаю дуже сильно керувати.
Ти мені що сказав? Ти що мені сказав? Зайшов сюди на подвір'я спочатку?
І що я тобі сказав?
Що ніхто нікого не забирає його?
Хай видасть все, що в нього є. Хай видасть все,
Що ніхто нікого не
Я нікуди не їду.
що, хай видасть то, що було вказано, і хай сидить далі.
забирає? Я тобі що сказала?
Я тобі ще раз кажу.
Ти мені що прийшов тут і сказав?
Хай видасть то.
Ніхто нікого не буде забирати.
Да.
Обшук проведемо і ми підемо. Так було?
Хай видасть то, що вказано в ухвалі, і всі
А я тобі де її візьму?
Немає. Ви, ви обшукали, нема.
Ти знайшов?
В чому ви впевнені? Чого ви впевнені?
Он до бумага, що, он до бумага, що нічого не знайшли.
Тому що я впевнена, що тут немає.
У чому ви впевнені, що його немає?
Бо немає.
Ви, ви, до цього, ви, ви до цього були
Він що, долбойоб вести сюди, чи що, блядь?
Що його забрали на блокпосту.
впевнені, що в нього на посту забрали. Ви до цього теж були впевнені, а оказується, що...
Бо я так думала.
А, ну то так ви думаєте, що немає.
Ну то все одно пости, він все одно би не привіз би додому.
А чого би не привіз?
Бо не привіз би.
Так його відпустили на посту з тим всім.
Багато привозять додому.
Його відпустили на посту з тим усім.
Да, відпустили.
Да? Ну що ж да? Ну то ж да.
І ще три він проїхав.
Ну, хотять мене вже задержати, блядь, без постанови, без нічого.
Бумагу давайте, постанову, яка, блін, на якій причині, ви
Піщанський
Постанова.
що?
поліція.
Яка постанова?
Отака.
Наша доблесна поліція, блядь, яка...
На якій причині? Виходьте, будь ласка, йде на дорогу.
Алло.
<laughs> Привезіть постанову, я поїду з вами.
Зараз привезе, он дозвони, бач.
Угу.
Зараз бігом звідси привезу.
Макс, подожди, блядь.
Обшук провели, будь ласка, дорогу.